Андрій Лунін дав сенсаційну згоду на свій трансфер в АПЛ. Українець розчарований вчинком Реала. Михайло Мудрик став жертвою неприємного тролингу на стадіоні Челсі. Гол українського таланта в Англії на останніх хвилинах. Андрій Ярмоленко назвав причину, через яку він може піти з футбола вже цього літа. А також на стадіоні якого топ-клубу АПЛ знову засвітилися представники Шахтаря та Георгія Судакова. Та який антирекорд Ліги чемпіонів встановив ПСЖ після сенсаційного вильоту від Боруссії Дортмунд. Першим фіналістом цьогорічного розіграшу Ліги чемпіонів сенсаційно стала Боруссія, яка знову мінімально обіграла на виїзді ПСЖ з рахунком 1-0. Мережею вже розлетілося фото, на якому нинішній тренер джмелів Терзіч спостерігає за грою Боруссії Клопа в 2013 році. Саме тоді вони дійшли до історичного фіналу турніру та поступилися Баварії. Можливо, на нас чекає дежавю цього сезону, адже вже сьогодні будуть грати Реал та Баварія. До речі, ще один цікавий факт про матч Боруссія ПСЖ. Французи влучили в каркас воріт 4 рази, а загалом в цьому розіграші аж 14, що є абсолютним рекордом в історії Ліги чемпіонів. Інтер офіційно оголосив про перші два літні трансфери. Клуб домовився з досвідченим зірковим дуетом Наполі та Порту. Мехді Таремі та Пьотр Зілінський приєднаються до нерадзурі у статусах вільних агентів. Окремо відзначу Беппе Мароту, який займається в Інтері тим, що приводить безкоштовно ось таких класних виконавців. За його плечима аналогічні підписання Мхітаряна, Тюрама, Онани, Чалханоглу, Санчеса та Классена. В Барселоні розгорівся скандал навколо багатомільйонного новачка. Взимку в Іспанію з Бразилії приїхав Вітор Роке, за якого каталонці виклали аж 60 мільйонів євро, щоб перехопити таланта в Реала та Манчестер Юнайтед. І ось всього через декілька місяців агент футболіста говорить, що Роке треба продавати. З ним ні разу не спілкувався Хаві, а оренду вони не розглядають, бо це може негативно вплинути на його кар'єру. Також тренеру каталонців висунуто звинувачення, що той дає шанси молодим вихованцям Ла Масія, а ось Роке він ігнорить. Перед грою з Жироною бразилець і взагалі покинув тренування через 10 хвилин через загальний дискомфорт. За Барсу він встиг провести лише 13 матчів і забити 2 голи. Челсі активно працює над підсиленням проблемної позиції. Як пише Джанлука Ді Марціо, сині вигадали схему, завдяки якій зможуть підписати топ-нападника. Клуб бажає скористатися кризою в Наполі і забрати собі Осімхена, заплативши за африканця близько 80 мільйонів євро і бонусом віддати Лукаку та якогось молодого таланта. Такий варіант повинен повністю влаштувати й Наполі, який вірогідно пролетить повз Єврокубки і буде вимушений переглядати бюджет на наступний сезон. Цікаво, що й в Наполі, і в Челсі колись сватали Артема Довбика, але, як ми бачимо, там вирішили обійтися без українця.
Багато важливих і цікавих заяв зробив головний тренер Жирони Мічель. Сталося це одразу після того, як клуб гарантував собі участь у Лізі чемпіонів на наступний сезон. Те, що нас цікавить найбільше, це потенційні трансфери Довбика та Циганкова. Іспанець дослівно сказав, що у українців є контракти, тож він гадає, що вони залишаться. Також така ж позиція у тренера і по Алешу Гарсії. А ще Мічель назвав найсильнішого гравця Жирони. На його думку, це бразилець Савіньо. З його слів, з більш сильним футболістом він ще не працював ніколи. Ну а тим часом Жироні вдвічі збільшать бюджет на наступний сезон. Тому клуб не тільки зможе перепідписати своїх лідерів, а й суттєво підсилитись, щоб закріпитися у списку претендентів на Лігу чемпіонів. Не знаю точно, чи це гра агентів, чи правда, але в іноземних ЗМІ все більше інформації про літній трансфер Андрія Луніна. Начебто українець активізував всі перемовини після того, як отримав новий контракт від Реала без гарантій ігрової практики. А іспанська El Nacional взагалі написала, що у кіпера вже є принципова згода з Манчестер Юнайтед, в якому й статус основного готові дати і суттєво підняти зарплатню. Скажу одразу, що це не найбільш надійне джерело, але диму без вогня не буває. Тим паче, що про інтерес дияволів до українців пишуть дійсно багато хто. Ще більш незвично виглядає теорія Daily Mail. Журналісти видання помітили на матчі Челсі та Евертону Сергія Палкіна, якому моментально приписали перемовини з синіми по ще одному українцю, яким може стати Георгій Судаков, за котрого гірники хочуть отримати понад 50 мільйонів фунтів. Мені чомусь здається, що після досвіду Мудрика Челсі не ризикне. А ось у Daily Mail інформація зворотня. Цікаво, що лише тиждень тому агент Судакова засвітився на базі Тоттенгема, а до цього писали про Арсенал. Оптимальний же клуб для Судакова пропоную вам написати в коментарях під цим відео. Зараз зрозуміло одне, що це точно буде АПЛ, а ось то конкретно це вже загадка. Михайло Мудрик вперше відкрито, але загадково заговорив про свої проблеми в Челсі, давши позитивний сигнал вболівальникам синіх. Я не реалізую весь свій потенціал із певних причин. Мені потрібен час і є ще багато речей, які потрібно покращити. У майбутньому всі побачать, що мій потенціал збільшиться, я можу стати кращим. Наразі все добре, Лондон гарне місце, а Челсі великий клуб. Дякую всім моїм товаришам по команді та людям довкола мене. Вони дуже допомагають мені почуватися в хорошій формі. Цитує Мудрика Футбол Лондон. Ну а поки українець знову потрапив у стартовий склад синіх на гру проти Вестхема. І знову навіть грі, де твоя команда громить суперника з рахунком 5-0, у Михайла найнижча оцінка. І це при тому, що це футболіст атаки.
Не перестану акцентувати вашу увагу на головному показнику для цього – 36 дотиків за 76 хвилин. Це нижче, ніж у будь-якого із футболістів Челсі, включаючи навіть вратаря. В Мадуеке на протилежному фланзі рівно в половину більше за стільки ж ігрового часу. І якщо хтось думає, що проблема саме у фланзі, то у Чалоби, котрий грав під Ноні, 81 дотик, а у Кукурелі під Михайлом 92. Тобто причина конкретно в українцю. Чи то він не може обирати правильні позиції і відкриватися, чи то одноклубники його ігнорять. Та ще й вболівальники Вестхема співали йому весь матч на вухо кричалку, що він це лайняний Ярмоленко. Вдруге за останні тижні за молодіжку Сандерленда відзначився українець Тимур Тутєров, який вийшов на заміну лише на 89-й хвилині. Але цього часу футболісту вистачило, щоб забити. Андрій Ярмоленко дав відповідь на запитання про можливе завершення кар'єри після Євро 2024. Поки що таких планів у мене немає. Не знаю, звідки взагалі у вас така інформація. Коли відчую, що немає бажання та здоров'я, тоді й закінчу кар'єру. Поки що про це не думаю. Наразі я отримую задоволення від кожного матчу та кожного тренування. Щодня прокидаюсь і чекаю тренування, як це було у 20 років, сказав в інтерв'ю Ярмоленко. Хоча, як на мене, то тут потрібно все ж таки говорити скоріше про кар'єру в збірній. А ось це я після Євро виключати зовсім не став.